Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики, з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Вітаємо.
Та, бачите, не терпиться з вами поговорити, тому що дійсно тема цікава, та? Те, те, про що говорять за океаном в Сполучених Штатах Америки. Ну, я не знаю, чи тут є новина насправді, та? Тому що, в принципі, занепокоєність Сполучених Штатів, вона відображена так само в їхній оборонній доктрині. І це просто чергова констатація, чи як?
Ну, вочевидь, це чергова констатація, тому що ми бачимо, як це, ця взаємодія розширюється і в контексті війни також між Росією та цими країнами, які назвали. І більше того, ці країни активно працюють над тим, щоб підірвати загальний порядок. І ми бачимо з вами, як накаляється ситуація на Близькому Сході, а там ми знаємо, що головний гравець, і він не без допомоги Росії впевнено себе почувається в тому, щоб підривати інтереси і Сполучених Штатів Америки, і їхнього союз, і союзника, їхніх союзників в цьому регіоні. Та те ж саме стосується і Корейського півострова, де Росія посилила свою взаємодію із Північною Кореєю, підписала договір про взаємну оборону в червні місяці цього року. І це сильно міняє розклад сил. Але важливо і те, що, на жаль, Сполучені Штати Америки та наші західні партнери не мають або, можливо, недостатньо працюють над тим, щоб вплинути на цю взаємодію, тому що вона несе негативні наслідки не тільки для України, тому що ми з вами майже щоночі зараз терпимо і нальоти шахедів, які мають своє походження, походять з Ірану, а аналогічно ми також, на, на жаль, знаходимо і північнокорейські ракети у нас в Україні. Але справа в тім, що випробування цієї зброї і розвиток зброї з боку цих країн, які знаходяться під серйозними світовими санкціями, тим не менш, продають зброю, воно допомагає їм також розвивати ці навики і випробовувати свої можливості на полі бою. І як для них це вважається навіть ставити на певний супротив зброї, яка виробляється в НАТО. І відповідно ми з вами бачили, наприклад, уже як, як Іран використовував свої шахеди, свої ракети проти Ізраїлю, і тільки завдяки допомозі союзників вдалося зм'якчити їх наслідки. Аналогічно, що стосується Північної Кореї, незважаючи на те, що ракети Північної Кореї мають дуже погану якість і вони розвалюються в повітрі, але, на жаль, це призводить до смертей українців, а північнокорейцям дає можливість Удосконалювати ці ракети. І немає, наприклад, сумніву, що рано чи пізно ці ракети вони будуть використовувати у себе в регіоні, а це вже буде загроза і союзникам Сполучених Штатів Америки. Тому нашим партнерам, окрім занепокоєння, звісно, яке теж важливо, потрібно працювати над тим, щоб відрізати ланцюги поставок своїх елементів, своїх компаній, які допомагають цим країнам виробляти зброю. Тому що ми ж з вами також бачили результати досліджень і шахедів, і північно-корейських ракет, і електроніка, і основні елементи в цих видах озброєння мають походження західне. Тому от робота над цими ланцюгами поставок, робота над тим, щоб перерізати ці можливості, вона є дуже важливою і вона має бути нагальною для американців і для інших країн.
Але чи є вона нагальною? Уже два з половиною роки повномасштабне вторгнення. Китай від самого початку займає ось таку е, позицію нейтральну з знаком плюс у бік Росії. Іран давно допомагає Росії, з жовтня ми вже відчуваємо удари шахедів. А ось ці ланцюги ну ніяк не перерізаються.
Так, безумовно, це дуже непросто, тому що ми бачимо, що ці країни, які живуть під санкціями роками, зокрема Іран і Північна Корея, вони змогли відпрацювати схему свого виживання. І, на жаль, є країни, які допомагають їм і не дивляться на санкції, і зневажають їх. Ви тут на, назвали Китай, ну, допустимо, Китай він закуповує нафту і газ в Ірану, це дає можливість йому функціонувати, підтримати економіку. І є ряд країн, і не тільки Китай, які заради того, щоб отримати дешеві продукти чи за вигідною ціною, вони дають можливість цим країнам виживати в умовах санкцій. Це перше. А друге, вочевидь, має бути більш чітка, жорстка робота стосовно того, аби технології західні не потрапляли до цих країн, які підривають світовий порядок, які створюють війни в тих чи інших кінцях світу. І це, це має бути такою цілеспрямованою роботою. Це не має бути, допустимо, там проханням чи якимось окремим, окремим таким відділом, де, де просять робити. А це має бути дуже державна, злагоджена політика між нашими партнерами, тому що сьогодні ці, ця зброя летить, летить до України, завтра вона може розвернутися, летіти в інший бік. І усвідомлення цієї небезпеки, на жаль, недостатнє, напевно, серед багатьох країн, які думають, що це все пройде чи пронесе їх, їх особисто.
До речі, якщо говорити про реакцію Китаю на останні події в Курській області, от пригадую, ми навіть з вами вже це обговорювали, але от в динаміці, чи, чи можна це е, простежити, чи можна, в принципі, констатувати, що ця позиція Китаю є сталою, коли вони, ну, нібито там не надто це все помічають, говорячи про те, що вони там, я дослівно не пам'ятаю цитату, але суть є така, що вони там моніторять стан справ в Курській області і по всьому.
Ну, є загальна фраза, що вони взяли до уваги цю ситуацію в Курській області. Ну і стабільно Китай закликав до того, щоб не ескалювати ситуацію, не розширювати поле бою і, не, і щоб ці бойові дії не вийшли за межі. З одного боку, ця реакція, вона така стримана, і вочевидь Росія, яка, як ви бачили, закликала весь світ і скликала Раду безпеки ООН, щоб вони засудили дії України, ну, для Росії, вочевидь, недостатньо такої реакції з боку їхнього партнера, тому що вони вважають Китай своїм другом без, безмежним. Але з іншого боку, Китай намагається витримати ту, ту свою нейтральність, свій баланс у зауваженнях, які він зробив, і певним чином він потрапив у власну пастку, тому що коли Україна зверталася до Китаю, що він засудив дії Росії, і не тільки Україна, і наші західні партнери, в зв'язку з тим, що Росія порушила міжнародне право і статут ООН, про який ратує Китай, то вони обмежилися тільки загальними фразами. Відповідно, якби події в Курську були засуджені Китаєм, ну це було б, очевидно, дуже серйозний перекіс у їхній реакції. А зараз, на нинішньому етапі, коли Китай намагається із своїми миротворчими пропозиціями вклинитись у цей конфлікт, вочевидь, вони намагаються витримувати цей баланс і тому так стримано відреагували. Але я думаю, що Китай, це, для цього, для Китаю ці дії є несподіваними певним чином. І я думаю, що, ну, не особливо подобається, тому що ми бачили, як китайська сторона останнім часом намагалася працювати над тим, щоб зупинити військові дії і просувала заморожування конфлікту.
Спасибі вам, пані Наталію. Наталя Бутирська, експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики, про зближення, подальше зближення Росії та Китаю, взагалі країн вісі зла, про які, про занепокоєння від чого говорять у Сполучених Штатах Америки.